Всім здоровки! І якщо ви одне хочете одне дізнатися е, про то Дорінга, то не хвилюйтеся. В цьому другому частині я просто все розкажу. Коли Кароліна спустилася вниз, то вона побачила монстра. І всіх це сого поки всім сказали, щоб вони пішли атакувати, то вони пішли атакувати. І поки монстр був ще, ще сильнішим, но вони чуть-чуть здались. Але Дорінг дав сили Кароліни Кедись, і потім вона якраз могла виграти. І потім монстра нема, але Дорінга вже більше нема. І тому прошу. І це і от була така історія, яку я вам розказала. Ну це була не брехня. Чого я це не зробила в тому відео? Просто мені було так ж. Просто я не хотіла так мучитись, просто в мене ще й була ідейка зробити Чарлі та шоколадну фабрику. І зараз буде про нього. Зараз побачите те відео. Жив собі Чарлі Бакет. Він був нерозумний, не швидкішим, не стримішим. Він був хорошим хлопчиком і найкращий. Він жив у бідному сім'ї, там, де він з народження був ще бідний. Але він думав лише, який він нещасливий, той хлопчик. І він завжди думав, що він нещасний, а думав лише, який він веселий і прикольний чоловік на світі. Але він був деякий час розумним, тому що батьки йому багато щось розказували про нове життя, щось таке, щоб не було уж так важко всього щось знати. Як же я обожнюю таке життя.
Я, я його бачу скрізь. Ти його прийшла додому, зайшла в туалет, боже, в тому туалеті, і та стірка, і те сміття. Що ж як... Боже.
Так, зараз.
Засранка така, га? Не потрібна.
Зачекайте одну секунду. Ой, я чуть-чуть себе там сцену чуть-чуть в себе вдарив. Ну нічого страшного. Ой, вибачте, я забувся там чоловіків с- сім'ю зробити для Чарлі Бакета, то вибачте, зараз все буде, обіцяю. Ну, якось так, ну вони не вдягнуті, та й якраз там є. Ей, е, діду, дідусю, приветики, приветик. Що ти там?
Та все нормально, батько ж зараз вже прийшов. Да. Чарлі, у мене є для тебе один подаруночок. Ща я тобі дам одну колекцію, яку ти, значить, багато збирав років. Ща, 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 як, скільки років? Багато, багато, тринадцять років і тобі тринадцять, да. Да, мені тринадцять лет, мені вже тринадцять, давай подарок. Да. Тоді, типа, він працював на пасті, робочий, він і фігурки на пасті були якісь непонятні. Це те, що мені було потрібне. Що там, Чарлі? Ща.
Оце, що написала
Ой, о.
Ні, вона мені написала дякую, я поставила клас, я не перезвонювала.
А, ой, зачекайте одну секундочку.
Ну ти там миску.
Це те, що мені було потрібне. Що там, Чарлі? У мене була остання фігурка, яка там? А яка? Голова Віллі Вонки. О, яка красива, прямо на лицо, правда? Да, я бачу Віллі Вонку своїми очами. Да, ну коротше, що ви там далі бачили, то це вже понятно. А давайте ми ще почнемо вже до фабрики.
Приїду до тебе опять.
Вже фабрика. Ну, коротше, ви вже побачили. Це ось та дівчинка, це Вірука Солт. Це Фіолета Боргард, Августа Глуп, Майк Цві, Чарлі і, і, і я.
Зараз пам'ятаю, статтю вмерла тридцять три.
Ого, а ты кто такая? Я Катис Каролина. Это автор, автор! Я твой фанатик! Я тоже твой фанат! А мы тоже твои фанатики, ура! Ну, короче, если честно, я тебя ненавижу. Да, ты чмо? Ой, да замовчіть ви. Надоел вы тут выпендриваетесь тут. А я тоже твой фанатик. Дякую. Короче, тут все съедобно, тут всі конфеты, смаколики, ну і ріка тут. Короче, не трогать реку, потому що вона не має трогати чоловічих чел. Поняли? Да, да, понял, понял. Да, понял. А мені все равно. Ну, короче, идите поїжте. Ага, я пока себе сделала одно. А. Вы чё, пупел, да не ешь? Не, не надо, не надо. А мне все равно. Я люблю смаколики, там я и буду жрать. Ого, він як невидимка со своїх тіл. А!
<coughs> Спасіться! Допоможіть, прошу! Боже, він тонеть! А зачекай, мені все одно, що він там тонеть. Мне тоже. Я тону, я тону, тону. Ну, короче, труба, його там засосало, і він такий. Пуш. Ну і так. Піу. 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 Ну, короче, мінус хлопчик. Да, ну, шкода хлопця. Так, чекаємо лодку. І, до речі, тут та умпалумп. Умпалумпи. А це хто такі? А, це ті чоловічки, котрі вони дуже були секречені. Я такий гуляю, гуляю, бачу умпалумпів в різних странах із Умпаландії. Це не... Короче, це не має бути такої страны. Що? Містер Вонка, ідіот. Я... Мій тато географії, він мені все розповідав. Що ж мені все одно, яка у вас для вас жахлива страна. І тому вони якраз обожали какао-бобов. І тим більше, якраз какао-бобов і зроблений з шоколаду. І потім я сказав вождю Умпа-Умпу, щоб він пішов до мою фабрику. Там, коротше, щось делать. А хочете побачити Умпа-Люмпу? Побачте. Коротше, ти маєш допомогти одному хлопчику на ім'я Август Глуп. Понял? Понять приказ. Августа Глуп, Августа Груп. Зараз буде одна пісенька про Августа Глуп. Слухайте пісню.
Так я ще була стекляну купила білу.
Щас, секунду.
Кисневий порошок і купляй, посуда
А це що таке?
Я все такі кришки,
Щас.
Не пострадает Август Глуп, не пострадает Август Глуп.
Що ж тогда случится с ним?
Вернется он совсем другим.
Пошли вращаться шестерни.
На славу трудятся они. От звук вот он среди веселых музыков. Пусть посидит он в кипятке, оттуда выйдет налегке, оттуда выйдет налегке. Куда его девался жир?
Так, де ще один? Все, омпаломпе, ви якраз померли, тому тримайтеся генерацію, щоб ви вижили. Ой, ой, это, это вам. Ще, ще, ще. Чека- Зачекайте одну секунду. Так, тримай генерацію. Дякую, Вільвонка, щиро дякую. Так, і тобі, другом. Дякую. Так, а та ці ще треба одному. Та, та не вже, та не тобі вже, а йому так. І... Дякую. Так. Все, ми, па... ми підемо. Ага. Туш, туш. Все, давайте підемо далі. Я знаю один корабль, який там один є, ща побачите. Чу-чу, чу-чу-ру-ру-ру. Бем-бем. Ту-ду-ду. Чу. Ту-ду-ду-ду-ду. Бем-бем. Ту-ду-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту.
Вот на этом говне и поедем? Да, что вам уже это не устраивает? Да, не знаю, я думаю, що а, воно буде із цукерок, а ви що тут подумали, бляха. Ладно. Ладно, что вам уже там сразу то не устраивает. Давайте садитесь, что вы тут. Пешком пойдете. Не, краще будем плавать. Не, не, краще будем на лодке. Ну, я думаю, что это будет из конфет. Эй. Ну, я тоже так подумал. Я тоже. Ну, прикольная песня была. Но сейчас она меня чуть-чуть была не устраивала. А, да, ребенок, что ты меня тут толкаешь? Ой, э, Саран, ой. Ты что наделал? Я случайно это сломал. Ну ты, и ты, дол, ты, ты долба. Эй, чё и долба сразу? Вы меня обидели. Ладно. Спасите. Прошу. Все. Да, ребенок, боже, что ты меня туда толкаешь? Дай мне встать. А, а, это что, мы тонемся? А, мы тонем. Короче, быстро залезайте, чтоб там не, чтоб не сдохнуть. Окей, я сейчас залезем туда. Мы тоже, мы ж ЛПшки. Мы ЛП. ЛПшки. Бля, ё-моё, мы ща, ё-моё, вода идет, мы ща всех затопим. Ща рот нас затопит. Тун, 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 тун. Бэм, бэм. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Да ё-моё. Ё-моё, это там где затопятся. Ё-моё, там где мы... А, оно ломается, ё-моё, то там як будто один человек туда поместится. Ой, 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 ё-моё, там стоїть. Приходимо по к плану Б. Що за план Б, Кароліна? Нам краще плавати. А, да, це логічно. Здається, ми лодку проіграли. Мінус лодка. Нам, здається, треба плавати. А, блін, а як плавати? Я ж плавати не вмію. Зато я вмію. ЛП, це не ти вмієш, а я. А продовження буде слідувати.